Вітаю, твій рівень англійської нижче плінтуса, якщо ти досі думаєш, що слово like – це лише ось це. Адже воно має як мінімум ще шість значень, про які ти, скоріш за все, навіть і не чув. По-перше, це подобатися, коли ти виражаєш якусь симпатію з приводу того, що тобі не байдуже. I like this song. Мені подобається ця пісня. Друге значення як, коли ми порівнюємо когось з чимось або щось з чимось. He runs like a professional Він бігає як професійний спортсмен.
Athlete.
Третє значення схоже на або виглядає як, коли ми щось описуємо. It looks like a storm is coming. Схоже, що наближається гроза чи буря. Четверте значення. Наприклад, коли ми щось уточнюємо або перераховуємо. You should eat more fruits like apples and pears. Тобі варто їсти більше фруктів, наприклад, яблука та груші. П'яте значення смакувати або бажати. В таких вічливих фразах, як Would you like? Would you like some tea? Ви би хотіли чаю? Шосте значення сленгове, використовується в розмовній мові типу. And I was like, no way. Я така типу сказала, та ти що? Сподіваюсь, ви тепер знаєте всі значення цього слова, але все ж таки не забудьте поставити лайк, якщо вам сподобалось це відео.